Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Початок літа – це час відпусток, мандрівок і активного відпочинку на природі. Та водночас саме в цей період зростає ризик інфекційних захворювань. Серед них хвороба лайма, яку переносять кліщі, та лептоспіроз, що передається від тварин до людей через контакт із зараженими об'єктами. Як уберегти себе від сезонних загроз – далі у сюжеті.
На початку літа інтенсивний період грипу та ГРВІ здебільшого зменшуються, кажуть лікарі. Натомість починається сезон інфекційних захворювань. Вживання необробленої їжі, купання у відкритих водоймах, перебування у масових скупченнях людей – це список того, що може створювати сприятливі умови для поширення різних вірусів та бактерій в організмі людини.
Хвороба Лайма реєструється кожного тижня від 10 і більше випадків, а напади кліщів бувають і до 100 випадків навіть на день. Тому великий ризик є для людей, які зараз будуть відвідувати парки, ліси, лісопосадки, сквери.
За словами Оксани Чайчук, на Тернопільщині вже зафіксовані перші випадки лептоспірозу. Ця інфекція може виникнути при контакті із зараженим середовищем, інфікованими тваринами, споживанні неякісної їжі, перебуванні в забруднених водоймах тощо. Бактерія проникає в організм людини через тріщини, порізи або рани на шкірі, а також через слизові оболонки очей, носа та рота. У 2024 році через небезпечне захворювання в області померла людина.
Для того, щоб не було таких випадків, тобто користуватися репелентами, щоб були довгі рукави і довгі штани при відвідуванні лісу, і обов'язково себе після повернення з лісових насаджень, обов'язково себе треба оглядати, чи часом немає на тілі кліща. При купанні в відкритих водоймах, при проведенні якихось господарських робіт в домашніх господарствах, де є гризуни, також треба бути обережним, тому що можна захворіти цією важкою хворобою.
Симптоми лептоспірозу схожі на грип або COVID-19. Це висока температура, головний біль, озноб, біль у м'язах, блювання та діарея, жовтяниця, почервоніння очей, висипання. В Тернопільському обласному центрі контролю та профілактики хвороб нагадують, що при виявленні таких симптомів необхідно одразу звернутися до лікаря, оскільки інфекція може швидко прогресувати та навіть викликати ускладнення.
Провели анонімне анкетування, аби вербувати студентів за контрактом 18-24. Міф чи правда? Уже кілька днів у мережі шириться інформація, нібито в українських вишах проводять анкетування, щоб зібрати персональні дані студентів, які використають для подальшої примусової мобілізації. Чи справді це так, розбиралася Антоніна Ричкун.
Російська пропаганда продовжує дискредитацію мобілізаційних заходів в Україні. Днями кілька російських телеграм-каналів поширили інформацію про те, що нібито в українських вишах провели анонімне анкетування студентів, пов'язане з програмою контрактної служби 18-24. За твердженнями цих ресурсів, все задля того, аби зібрати персональні дані студентів, а у подальшому використати для примусової мобілізації. Цю інформаційну хвилю підхопило й проросійське інтернет-видання «Страна.ЮА», яке позиціонує себе як українське видання. У своїй публікації вони не вказали конкретних вишів чи навіть регіонів, де відбулося таке анкетування. Однак, як доказ, використали анонімні фото аркушів з питаннями, на яких не було ні печаток, ні підписів від органів державної влади. Крім того, джерело інформації зазначили телеграм-канали, проте які саме не вказали. Публікація має всі ознаки маніпуляції та дезінформації, яку згодом підхопили і російські медіа. Офіційні джерела, зокрема сайт Міністерства оборони України, не публікував жодної інформації про зміни в умовах участі у програмі «Контракт 18-24». Усі оновлення на цю тему підтверджують, що охочі підписують його добровільно. Також про проведення будь-яких опитувань чи анкетувань студентів не повідомляли ані на сайті Міноборони, ані на ресурсах Міністерства освіти і науки України. Варто зазначити, що Росія від самого початку впровадження ініціативи «Контракт 18-24» намагається дискредитувати цю програму. До слова, це добровільна служба за контрактом для громадян віком з 18 до 24 років. Як зазначає командування сухопутних військ ЗСУ, попри ворожу пропаганду, кількість охочих вступити на контрактну службу зростає. За даними представників Офісу президента, такий контракт підписали вже близько 500 українців до 25 років та у процесі ще близько 1500 рекрутів.
Розробки з робототехніки, хімічні реакції, віртуальні польоти в космос, досліди психології та навіть поїздки на дронах. Усе це можна було побачити просто посеред міста. На театральному майдані у Тернополі відбулися вже традиційні наукові пікніки. Цьогоріч 60 локацій і понад 500 експериментів. Як наука перетворилася на захопливу пригоду для дітей та дорослих, далі у сюжеті.
Я ні капельки не жалію, що я сюди пішла.
Наука цікава, захоплива і зовсім не нудна. У цьому переконалися ті, хто прийшли на 12-ті наукові пікніки, що відбулися цими вихідними у Тернополі. Цьогоріч понад 60 локацій. Участь у вже традиційній події взяли представники шкіл й університетів, громадських організацій та бізнесу. Кожен демонстрував свої розробки та експерименти в різних сферах – від психології й до хімії.
Ми робимо так, щоб це було наглядно, люди бачили, що тут відбувається. Значить, в даному досліді ми беремо кобальт сульфат, ну, любу можна сіль кобальту брати.
І далі до неї додаємо амоніаку розчин.
І ні, так, нашатирний спирт скоріше.
Нашатирний спирт. І через це утворюється маса, яка подібна на медузи. Через цей дослід називається сині медузи.
Неподалік інша локація – обсерваторія з Лозової. Тут можна не лише дізнатися більше про планети та сузір'я, а й буквально полетіти в космос.
У нас можна скласти планети, сонячної системи та сузір'я. Також діти можуть через VR-окуляри відправитись у космос, на місяць та у космічну кабіну. Також можна подивитися сузір'я через спеціальну лінзу. Дуже багато людей підходять, щоб дивитися.
Чимало локацій цьогоріч присвятили і воєнній тематиці. Тут і домедична допомога, і демонстрація зброї, і страйкбольна підготовка. Відвідувачі могли спробувати керувати безпілотниками, ознайомитися зі складом військових рюкзаків чи навіть покататися на логістичному дроні. Такий досвід отримав тернополянин Устин.
Прикольно досить, та цікаво.
Чи мав раніше такий досвід?
Ні.
Це в нас є НРК, наземний роботизований комплекс. Це в нас є просто наші, можна сказати, товариші, друзі, які вони цим займаються, вони це розробляють і вони якраз роблять це для військових. На нашій локації є стандартна медицина. Ми можемо дітей ознайомити, що таке турнікет, для чого, наприклад, потрібна тампонада, що складається військовий медичний рюкзак. Діти можуть ознайомитися, які можуть бути автомати в нашому війську, так же само, як з ними правильно поводитися.
На захід разом із татом прийшла юна тернополянка Мія. Малювала, розглядала зорі і навіть спостерігала за хімічними реакціями.
Там є такі рибки, які зі содою, і там, як би це сказати, є ще кислота лимонна. Ти на неї отак от хрясь, і вона роздувається. Заходила на машину отуда от, Дивилася в телескоп і сюди на цей велосипед. Так.
Вперше такий захід відбувся у Польщі 1997 року, а вже у 2013 році ініціативу підхопили в Україні, зокрема в Тернополі, Києві, Львові, Харкові та Луганську. Відтоді пікніки стали щорічною традицією, яка надихає дітей і дорослих на дослідження світу навколо.
Цього року тема наукових пікніків – це у пошуках натхнення. Задля того, щоб люди, котрі відчувають, можливо, що вони втратили ресурс, можливо, що вони втратили це натхнення, можуть тут віднайти, оскільки тут експерименти різного рівня – хімія, фізика, біологія, психології дуже багато цього року. Різні показують експерименти від найпростіших до найскладніших.
Родзинкою заходу стало пряме включення зі станції «Академік Вернадський». Вчені з Антарктиди відповідали на запитання тернополян у реальному часі. Це ще один доказ того, що наука об'єднує не лише покоління, але й континенти.
Червень – це не лише початок літа, а й місяць гордості у багатьох країнах світу. Протягом 30 днів у різних куточках земної кулі відбуваються публічні заходи на підтримку прав ЛГБТ-спільноти. Це люди із різною сексуальною орієнтацією та гендерною ідентичністю. В Україні такі заходи називають маршами рівності, однак навколо таких подій існує багато міфів та непорозумінь з боку суспільства. Для того, щоб дізнатися ставлення людей до представників сексуальних меншин, наша знімальна група вийшла на вулиці Тернополя.
Чесно, це сугубо їхнє діло. Основне, щоб, знаєте, щоб мене не кликали до них. А мені так, типу, успіхів їм, всього найкращого, знаєте, кого хочемо, того любимо.
Аналогічно, любов – це завжди любов. От.
Я рівно відношусь. Рівно відношусь. Я не засуджую і не, як то кажуть, не дуже возвеличую. Я нормально відношусь до того.
Я вважаю, що це взагалі треба заборонити і що це психічне відхилення, що таких людей треба лікувати. Хай собі займаються своїми в себе вдома, ніхто не має проти, але наш апарат проводити. Він собі там любить, не знаю, всякі збочення, він має відхилення. От себе вдома хай займається, хай не пропагандують дітям.
Ну, звичайно, тому що всі є люди. Це їхній вибір, їхні справи. Тому яка різниця, що ми маємо засуджувати когось чи гнобити. Кожен має право на існування.
Ну, дивіться, мені здається, що кожен має право вибору, як жити йому в тому світі. Ну, не нам їх осуджувати.
Якщо так можна сказати, з розумінням, з повагою до них, це їх вибір особистий, тільки так.
Я вважаю, що люди мають право мати свою думку і на будь-які речі. Мають право поводитися, як бажають, але разом з тим, як біолог, я можу говорити про те, що це не закладено біологічно, а просто вибір людини. Вибирають, будь ласка, але хай не захищається біологію.
Я також, як біолог, можу сказати, що навіть гомосексуальна поведінка спостерігається і у дельфінів, і у деяких птахів, тому я цілком підтримую, і любов є любов.
Ну, як сказати, негативно.
А чому?
Я не знаю, ну це не по-людськи, розумієш, таких ж людей, ну як? Господь сотворив людей таке, як положено, що чоловік — жінка, а щоб були чоловік — чоловік чи жінка — жінка, вибачте.
Поважаємо одне одного, а також читаємо побільше новин, які є на нашому сайті tv4t.ua. А також підписуйтеся на наш телеграм-канал, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вечора!